Пристовбурове коло та й це те місце, з якого починається здоров'я дерева. Багато хто не звертає на нього уваги, думаючи, що головне – посадити дерево і полити. Але насправді саме коло навколо стовбура визначає, скільки вологи отримає коріння, чи буде доступ повітря, чи не забере бур'ян усі поживні речовини і чи витримає дерево спеку та морози. Коли земля біля стовбура занедбана, ущільнена, заросла травою або бур'янами, дерево поволі слабне, починає хворіти, а з роками дає менше плодів. Тому кожен господар, який хоче мати міцний сад, повинен розуміти, що пристовбурове коло – це не просто шматок землі, а своєрідне серце дерева. Через нього дихає ґрунт, з нього дерево бере життя. Якщо глянути на старі сади, де ще дід або прадід копали і поливали дерева, то помітно, що навколо кожного стовбура завжди було чисто, м'яко, без бур'янів і трави. Там земля дихала, не тверділа від дощу чи спекотного сонця. Наші предки не мали ні агроволокна, ні спеціальних піджив, але добре знали, що біля дерева завжди має бути розпушена земля, щоб до коріння доходило повітря. Вони робили це не для краси, а для життя дерева. І сьогодні, навіть маючи сучасні засоби, нам варто повернутися до цього простого правила – не лінуватися доглядати пристовбурове коло. Важливість цього місця помітна в будь-яку пору року. Навесні воно допомагає утримати вологу після снігів і дощів. Якщо коло не розпушене, вода просто стікає, не всмоктуючись у землю. А якщо розпушити, зробити невелику заглибину, то вся волога залишиться біля коріння, і дерево швидше рушить у ріст. Влітку, коли спека висушує землю, саме пристовбурове коло дозволяє зберегти прохолоду, особливо якщо прикрите мульчею. А восени, коли дерева готуються до зими, коло допомагає рівномірно розподілити поживні речовини і зберегти тепло в ґрунті. Узимку ж правильне коло захищає коріння від промерзання, бо сніг, що накопичується в ньому, утворює природну ковдру. Ще одна важлива причина, чому пристовбурове коло не можна занедбувати, це боротьба з бур'янами. Вони головні вороги саду. Вони тягнуть на себе всю вологу й поживу, а дерево залишається голодним. Тому якщо коло чисте, розпушене і вкрите шаром мульчі або компосту, бур'яни не мають шансу. Людина, яка дбає про свій сад, знає, чистота біля дерева – це половина врожаю. Не дарма старі люди казали: Хто землю любить, того й вона нагородить. Це не просто приказка, а перевірена життям істина. Пристовбурове коло також показує, наскільки уважний господар до свого дерева. Адже дерево не може сказати словами, що йому тісно чи сухо. Але якщо під ним земля тверда, коріння задихається, кора тріскається, листя тьмяніє, це означає, що воно просить допомоги. Достатньо розпушити землю, полити, зробити правильну форму кола, і дерево оживає на очах. Воно вдячне навіть за дрібну увагу. І тоді сад віддячує сторицею, рясними квітами навесні і щедрими плодами восени. У багатьох господарствах сьогодні роблять помилку, засівають траву до самого стовбура, думаючи, що це красиво. Але це шкодить дереву. Трава створює конкуренцію, затримує вологу у верхньому шарі, а до глибокого коріння нічого не доходить. Тому пристовбурове коло повинно бути вільне, це зона особливого догляду. Там має бути м'яка, пухка земля, де корінці дихають і спокійно ростуть. І саме з цього кола починається здоровий, сильний сад. Для того, щоб дерево дало хороший урожай, треба почати з малого, з турботи про його коріння. А коріння, як відомо, найближче саме до того місця, де стоїть стовбур. Ось чому пристовбурове коло – це не дрібниця, а перший крок до доброго врожаю. Кожен господар, який хоч раз побачив різницю між доглянутим колом і занедбаним, уже ніколи не залишить землю біля стовбура без уваги. Бо як серце качає кров по тілу, так і коло дає дереву життя. І якщо про нього забути, сад поступово зів'яне. А якщо доглядати, він буде рости, квітнути і радувати господаря роками. Щоб зробити пристовбурове коло правильно, треба розуміти, що головне тут не краса, а користь для дерева. Усе починається з розміру. Часто люди роблять коло зовсім маленьке, лише під самий стовбур, але це помилка. Коріння дерева розростається далеко за межі крони, тому й коло має бути широке. Для молодого саджанця досить одного метра в діаметрі, а для дорослого дерева від півтора до трьох метрів. Головне правило – коло має бути таким, щоб вода від дощу або поливу не стікала за його межі, а вся залишалась усередині. Спершу треба очистити землю навколо стовбура. Якщо там росте трава чи бур'яни, їх слід повністю прибрати разом із корінцями, бо інакше вони швидко проростуть знову. Потім землю перекопують на глибину приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, не зачіпаючи основного коріння. Ця робота має велике значення. Під час перекопування ґрунт насичується повітрям, розпушується і волога легше просочується вниз.
Якщо земля тверда або глиниста, її треба трохи полегшити, додати трохи піску або перегною. А якщо навпаки занадто піщана, то корисно внести трохи глини та компосту, щоб утримувала вологу. Після розпушування формується бортик. Це невеликий земляний валик по краю кола висотою до десяти сантиметрів. Його роблять для того, щоб вода під час поливу не витікала. Особливо це важливо влітку, коли кожна крапля має значення. У центрі кола, біля самого стовбура, землю навпаки роблять трохи нижче, щоб вода накопичувалася саме там. Таким чином утворюється природна чаша, найзручніша форма для збору вологи. Далі приходить час підживлення. Після перекопування в коло вносять перегній, компост або добре перепрілий гній. Усе це розкладають тонким шаром і злегка змішують із землею. Якщо дерева молоді, то вистачить відра компосту, якщо старі, можна дати два або навіть три. Не варто сипати свіжий гній, бо він може спалити коріння. Краще всього органічні речовини, які вже пройшли розкладання і не мають різкого запаху. Вони збагачують землю, і дерево отримує живлення поступово протягом усього сезону. Після удобрення найкраще закрити поверхню мульчею. Мульча – це справжній порятунок для саду. Її можна зробити з того, що є під руками: скошена трава, листя, тирса, солома, навіть подрібнена кора або старе сіно. Шар мульчі має бути не менше п'яти сантиметрів. Вона утримує вологу, не дає бур'янам проростати, а ще захищає ґрунт від перегріву. Коли під сонцем земля тріскається, під мульчею вона залишається вологою і пухкою. Мульчу треба підновлювати кожні кілька місяців, бо вона поступово перегниває. І це ще один плюс, бо додає поживи в ґрунт. Багато господарів замість мульчі тепер використовують агроволокно або чорну плівку. Це теж працює, але треба правильно застелити. Агроволокно пропускає воду та повітря, тому його можна використовувати постійно. А ось плівка – ні, бо під нею ґрунт задихається. Якщо вже й класти плівку, то лише тимчасово, наприклад, навесні, щоб прогріти землю. Під нею бур'яни швидко гинуть, але потім її треба обов'язково зняти, щоб дати доступ повітрю. Окрема увага – поливу. Пристовбурове коло повинно утримувати воду, але не перетворюватися на болото. Найкраще поливати рідко, але рясно. Для дорослого дерева три-чотири відра води, для молодого один-два. Поливати краще ввечері або рано вранці, коли сонце ще не пече.
Якщо є можливість, варто зробити невеликі канавки навколо кола, щоб вода розподілялася рівномірно. Деякі господарі ставлять пластикові труби або пляшки з отворами, щоб вода просочувалась повільно, без розмивання ґрунту. Це теж гарний прийом. Після кожного дощу або поливу землю в колі треба легенько розпушити. Це запобігає утворенню твердої кірки, через яку волога не проходить у глибину. Розпушування – справа проста, але дуже корисна. Вона дозволяє повітрю потрапити до коріння і тримає землю живою. Коли ж у колі постійно стоїть тверда кірка, коріння буквально задихається. Тому навіть кілька хвилин сапкою або граблями після дощу можуть суттєво поліпшити стан дерева. Є ще один важливий момент – не підсипати землю до самого стовбура. Часто люди намагаються підгодувати дерево, насипаючи землю вище, але це шкодить. Кора внизу починає пріти, а коренева шийка може загнити. Тому біля самого стовбура треба залишати невелику вільну ділянку, де видно основу дерева. Це своєрідна вентиляція для нижньої частини. Правильне пристовбурове коло – це не просто оброблена земля, а маленька екосистема. Тут усе має своє місце: м'який ґрунт, пожива, мульча, бортик, чистота. Якщо дотримуватися цих простих правил, дерево росте швидше, дає більше плодів і рідше хворіє. А головне, цей спосіб не потребує великих витрат. Усе робиться власними руками з того, що є під боком. Трохи праці, трохи турботи, і дерево віддячує сторицею. Кожен господар, який хоч раз зробив справжнє пристовбурове коло, вже не захоче повертатися до старого способу «якось буде». Бо він побачить різницю: земля жива, коріння дихає, а дерево стоїть міцне, зелене й щасливе. У старі часи наші діди і прадіди знали толк у землі й дереві. Вони не мали сучасних інструментів, не знали про агроволокно чи мінеральні добрива, але мали розуміння: дерево треба чути. Тому їхні сади жили десятиліттями, а яблуні плодоносили по півстоліття. Пристовбурове коло тоді робили просто: брали сапу, відгрібали траву від стовбура, розпушували землю, поливали й притрушували перегноєм. Ніхто не бігав у магазин за мульчею, бо все потрібне було під руками: гній від корови, солома, скошена трава, попіл із печі. Саме з цього будувалася сила землі. Дід казав: не гонися за новим, якщо старе працює. Він завжди навесні брав відро перегною, перекопував коло під яблунею і виливав кілька відер води, потім розкладав шар соломи. І вся робота. Але земля під тими деревами була м'яка, чорна, дихала. Коли копнеш, то відчуваєш, як пахне живий ґрунт.
А нині буває так, що біля стовбура трава стоїть стіною, а під нею тверда, як цегла, земля. Дерево росте, але марно. Плоди дрібні, листя жовтіє, врожай зникає. І тоді люди починають шукати хвороби, винуватити погоду. А причина проста – немає правильного пристовбурового кола. Колись у селах для боротьби з бур'янами користувалися старими перевіреними способами. Наприклад, після прополки землю посипали золою. Це і як добриво, і як захист. Або клали старі дошки між деревами, щоб утримати вологу. Дехто ще влітку прикопував у землю зелені відходи – кропиву, бадилля, траву. Це давало поживу, і бур'яни не росли. Тепер же багато хто купує дорогі засоби, гербіциди, але правда в тому, що старий народний розум часто працює краще за хімію. Є один цікавий спосіб, який знали наші прабабусі. Вони навесні робили невеличку канавку по колу навколо стовбура, наливали туди воду і кидали туди кілька жмень попелу або трохи перепрілого гною. Вода розчиняла поживу, і вона рівномірно просочувалася в землю. Так дерево отримувало і вологу, і підживу. Цей метод простий, але дуже дієвий. Навіть нині, якщо так робити раз чи двічі за сезон, результат буде очевидний. Листя зелене, цвіт рясний, плоди великі. Дідова сусідка Марія мала сад, яким дивувалися всі. У неї груші родили щороку, і не дрібні, а справжні, медові. Вона казала: «Я з деревом розмовляю». Сміялися, але в кожному жарті є правда. Щоразу після дощу вона брала сапку, легенько піднімала землю біля стовбура і казала: «Отак тобі буде легше дихати». А потім розкладала шар старого сіна, не товстий, але рівний. І все. Ніяких добрив, ніякої науки. Просто любов і звичка доглядати. І такий догляд – найкраще добриво для саду. Сучасні господарі, які повертаються до цих методів, бачать, що простота – це сила. Наприклад, сьогодні популярно мульчувати кору чи тирсою. Але наші діди робили те саме, тільки без гучної назви. Вони просто клали під дерево те, що лишалося після жнив або косовиці. Солома, гній, трава – усе це з часом ставало частиною землі. Мульча – це не вигадка сучасності, це повернення до того, що люди робили завжди. Є ще один цікавий народний спосіб – садити під деревом Захисні рослини. Колись під яблунею садили часник або чорнобривці, бо вони відлякували шкідників, а під вишнями – петрушку чи кріп. Так земля не пустує, бур'яни не ростуть, і дерево отримує користь. Сьогодні цю ідею називають змішаними посадками, але вона з народної мудрості. Бо в селі кожен клаптик землі працював, нічого не пропадало. Ще одна порада з минулого – восени не залишати коло порожнім. Коли листя опадає, його не виносять одразу, а частину залишають під деревом. Воно перегниває і стає природним утепленням. Зверху додають трохи землі або соломи. Взимку це захищає коріння від морозу, а навесні збагачує ґрунт. Це простий, але дуже розумний прийом. Тепер дехто замінює його на агроволокно, але ефект той самий – тепло і волога залишаються біля дерева. Коли порівняти старі і сучасні підходи, то видно, техніка змінилася, але суть залишилася. І тоді, і тепер треба, щоб земля під деревом була м'яка, волога й без бур'янів. Колись люди робили це сапою, тепер мотоблоком або культиватором. Колись накривали соломою, тепер агроволокном. Але головне не в інструменті, а в турботі. Як казав один старий садівник, земля пам'ятає руки, які її пестять. Якщо до неї ставитися з увагою, вона віддячить плодами. Іноді навіть маленькі сільські спостереження стають наукою. Наприклад, казали, якщо під деревом росте мох, значить земля задихається. Якщо земля тверда, треба копнути. Якщо мурашки не водяться, бракує вологи. Ці прості ознаки допомагали розуміти, що треба робити. І хоч сьогодні є прилади, датчики, поради з інтернету, все одно найкраще підказує саме дерево. Воно покаже листям, як йому живеться. Тому, дивлячись на старі звички, можна побачити, що вони зовсім не застаріли, вони перевірені часом. Отже, народні методи і сучасні поради не суперечать одне одному. Просто тепер ми маємо більше можливостей, щоб зробити ту саму справу легше і швидше. Але дух праці, розуміння землі і увага до дрібниць залишаються головним. Якщо взяти трохи від старих дідівських звичаїв і трохи від нових технологій, то вийде ідеальний догляд за деревом. І тоді пристовбурове коло стане не просто місцем під стовбуром, а справжнім джерелом сили для всього саду.
Коли господар довів своє дерево до ладу, коло зроблене правильно, земля дихає, волога тримається, бур'яни не ростуть, то можна з впевненістю сказати, що половина врожаю вже в кишені. Але важливо не просто зробити коло один раз і забути. Усе живе на землі потребує постійного догляду, і дерево не виняток. Якщо пристовбурове коло занедбати, воно швидко втратить свої властивості. Тому найперше правило – регулярність. Раз на місяць варто оглядати землю біля дерева, підсапувати, оновлювати мульчу, прибирати сміття й бур'яни. Коло – це як обличчя дерева, по ньому видно, наскільки господар турбується про свій сад. Дуже важливо стежити за тим, щоб коло не перетворилося на пастку для води. Іноді після дощів або поливів у ньому стоїть вода, особливо якщо земля важка, глиниста. У такому випадку треба зробити маленькі канавки для відведення надлишку вологи, бо застій води призводить до загнивання коренів. Якщо ж земля навпаки занадто суха, то слід збільшити шар мульчі або частіше поливати. Тут потрібен баланс – не залити й не пересушити. Людина, яка відчуває свою землю, завжди побачить, коли дерево просить вологи, а коли – відпочинку. Ще одна порада – не забувайте про сезонність догляду. Навесні, коли сніг зійшов, треба відкрити коло, обережно зняти стару мульчу, розпушити землю, дати їй подихати. Потім, коли земля трохи прогріється, можна внести добриво, компост, попіл або трохи перегною. Улітку головне – утримувати вологу. Якщо спека сильна, то краще поливати рідше, але щедро, щоб волога доходила до глибокого коріння. Після кожного поливу знову трохи розпушити й оновити мульчу. Восени, коли опаде листя, варто трохи підсипати землі, перемішаної з компостом, і прикрити коло соломою або сухим листям. Це допоможе дереву перезимувати. Узимку ж можна просто нагортати сніг у коло, щоб утворився природний захист від морозу. Не менш важливо не порушувати спокій коріння. Часто буває, що господар, маючи добрі наміри, копає землю занадто глибоко, щоб провітрити. Але цим він тільки шкодить. Достатньо легкого розпушування верхнього шару. Основне коріння дерева росте не глибше, ніж на двадцять-тридцять сантиметрів, тому глибоке копання може його травмувати. Якщо ж корінь пошкодити, дерево починає хворіти або взагалі сохне. Пам'ятаймо, що догляд – Це не сила, а розум і обережність. Є ще одна поширена помилка – садити квіти або овочі прямо в колі. На перший погляд це гарно й економно, але насправді така близькість шкодить. Рослини забирають у дерева воду та поживу, а під час прополювання можна ненароком пошкодити коріння. Якщо вже хочеться прикрасити сад, краще садити квіти на відстані по зовнішньому краю кола. Там вони не заважатимуть, а ще допоможуть утримувати вологу і зменшать ріст бур'янів. Багато досвідчених садівників радять робити пристовбурове коло не лише під час посадки, а й щороку його розширювати. Дерево росте, коріння теж поширюється, тому старий розмір уже не підходить. Якщо збільшувати коло поступово на двадцять-тридцять сантиметрів щороку, то коренева система отримає більше простору й поживи. Це особливо важливо для яблунь і груш, які живуть довго й мають широке коріння. Підживлення також потрібно робити розумно, не треба сипати все підряд. Навесні азотні добрива, щоб дерево дало ріст, улітку калій і фосфор для плодоношення, восени органіку для зимівлі. Але все в міру. Надлишок добрив не менш шкідливий, ніж нестача. Якщо листя стає занадто темним і м'яким, це знак, що забагато азоту. Якщо ж блідне, бракує поживи. Усе треба відчувати на око, як це робили наші діди. Вони не мали аналізів ґрунту, але бачили дерево і розуміли, чого воно потребує. Догляд за пристовбуровим колом – це, по суті, мистецтво. Тут важлива не лише праця, а й увага, терпіння, любов. Не можна просто раз зробити і забути. Земля жива, вона постійно змінюється, дихає, вбирає дощ, віддає пару. І дерево разом із нею живе в цьому ритмі. Якщо господар іде в ногу з цим природним циклом, то все виходить як слід, а якщо лінується, відкладає на потім, то навіть найкраще коло не допоможе. Коли ж усе зроблено з розумом, результат видно вже через рік. Дерево стає сильніше, листя зеленіше, квіти рясніші, плоди більші і соковитіші. Навіть смак змінюється. З'являється та сама солодкість, яку мали фрукти з бабусиних садів. І тоді господар відчуває справжню гордість, бо розуміє, що це його праця, його турбота дала такий плід. Це не диво і не випадок, це результат постійного правильного догляду.
Наприкінці треба сказати головне: пристовбурове коло – це не просто технічна дрібниця, а показник культури господаря. Як чиста хата й доглянутий двір свідчать про господиню, так і доглянуте коло говорить про господаря, який знає ціну своїй землі. Неважливо, чи є в тебе великий сад, чи лише кілька дерев біля хати, кожне дерево варте уваги. Воно дякує не словами, а плодами, тінню, красою. І тому той, хто навчиться правильно доглядати пристовбурове коло, не зможе сказати, що справді знає, як любити землю. Бо любов до землі – це не слова, а руки, що працюють, і серце, що відчуває кожен подих саду.